Мої вітання! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. З вами Юлія Гаюк. Перед тим, як почати дивитися це відео, пропоную заглянути у ваш гаманець. Відкрийте той відділ, де лежать монетки, та розкладіть їх перед собою, щоб уважно роздивитися. Зробили? Окей, тепер до головного. Сьогодні поговоримо про те, які монети в Україні можна вигідно продати та головне, скільки на цьому заробити. Поїхали! Розпочнімо з тих, які знайти доволі складно. Це одна та дві копійки дев'яносто другого року випуску. На одній копійці є дрібний брак, який, власне, робить її унікальною. Якщо придивитися, то побачите, що на стороні із тризубом верхівка правого верхнього листа округла, а лівого більш загострена. Така дрібниця може принести вам від чотирьох до одинадцяти тисяч гривень, залежно від різновиду монети. Дві копійки дев'яносто другого року – це взагалі одна із найдорожчих розмінних монет України через обмеженість у виготовленні від декількох десятків до сотні штук. Вартість монети називають від п'яти до двадцяти тисяч гривень. п'ять копійок дев'яносто другого року випуску дають кілька варіантів для заробітку. Перший. За монету із крупною насічкою збоку ви можете отримати від чотирьох до шести тисяч гривень. Якщо на аверсі, тобто решті п'ятьох копійок, витягнуті ягоди, то за такий екземпляр можна заробити від двадцяти до п'ятдесяти гривень, що в принципі не так багато. А от вузький середній зуб на тризубі та відсутність хвостика на одиничці можуть принести власнику такої монети від двох з половиною до трьох тисяч гривень. двадцять п'ять копійок – двадцять тисяч гривень. Приблизно стільки можна заробити, якщо у вас є монета із товстим тризубом на реверсі та відсутністю черенків номер чотири і вісім на аверсі, як ви бачите зараз на екрані. Одна гривня дев'яносто другого року також може коштувати до двадцяти тисяч гривень. Особливою є монета, де на гурті, тобто на її бічній стороні, буде викарбовано дати дев'яносто другий, дев'яносто четвертий чи дев'яносто п'ятий роки. Дата також може бути відокремлена трьома крапками з обох сторін. Цікаво також побачити, за скільки реально продають та купують рідкісні монети на аукціонах. Я зайшла на один онлайн-аукціон, де виставлено монети, які назвала вище. Монету номіналом п'ятнадцять копійок вважають рідкісною, тому на сайті аукціонів за неї хочуть відразу п'ятдесят тисяч гривень. А під час виготовлення цих двох копійок помилково використали інший інструмент, тому вінок навколо номіналу є меншим, ніж у решті партії. Чиясь давня помилка тепер допоможе власникам монети озолотитися на сотні тисяч гривень. Як зазначив автор цього лота, монета виконана із міді. Вона навіть вирізняється своїм кольором з-поміж інших. Проте на продаж він її виставив, щоб знайти фахівця, який допоможе визначити стан монети. Цікаво, що буквально через декілька годин після розміщення лот придбали за сто тисяч гривень. Продають також різні пам'ятні монети, і часом їхня вартість сягає більше ста тисяч гривень. Ось, наприклад, набір срібних монет із зображенням традиційних натільних і нагрудних українських хрестів.
Поточною ставкою за п'ять таких екземплярів є сто тисяч гривень, а згодом з'явилася ставка у сто двадцять тисяч. А ось вам п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять шостого року із фіксованою ціною сто двадцять сім тисяч гривень. Тобто про торги тут не йдеться, або купуєш, або ні. Монета із зображенням української мрії коштує сорок п'ять тисяч гривень. Продати також можна пам'ятні монети від Нацбанку, хоча вони декілька разів дешевші. Із тих, що мені вдалося знайти, найдорожчою була монета «Народжений в Україні» за три тисячі триста гривень. Додам, що аукціон – це річ дуже динамічна, тому ті ціни, які ви почули сьогодні, можуть відрізнятися від реальних на момент виходу цього відео. А деяких монет уже взагалі може і не бути на сайті, тому що їх придбав якийсь колекціонер. До речі, я думаю, що бути власником рідкісних монет – це справжня удача, тому що ні у своєму гаманці, ні у скарбничці вдома я не знайшла навіть тих номіналів, які сьогодні називала. Але якщо ви маєте монети номіналів, які вже вийшли з обігу та не є колекціонерськими, все одно можете отримати за них гроші. Обміняйте їх на монети та банкноти всіх інших номіналів, які перебувають в обігу в Україні. Так, наприклад, якщо загальна сума копійок складе сто гривень, то банківська установа видасть їх вам банкнотами. Зробити це можна в підрозділах Національного банку та в низці відділень уповноважених банків. Ну і скористатися послугою можна до тридцятого вересня цього року, тому не зволікайте. На цій ноті я з вами прощаюся, а також традиційно закликаю підписатися на наш канал, а ще наполягаю натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх актуальних подій України та світу.